Книга Буття, розділ 7. Господь сказав до Ноя: «Увійди ти і вся твоя родина в ковчег, бо тебе одного з цього роду побачив я праведним передо мною. Зо всякої чистої скотини візьмеш по семеро до себе, самців і самиць, а з нечистої скотини по парі, самця і самицю. З птаства піднебесного теж по семеро, самців і самиць, щоб зберегти живим насіння по всій землі. Ще бо 7 днів, і я пошлю дощ на землю 40 днів і 40 ночей, і вигублю з лиця землі всі сотворіння, що їх я сотворив». І зробив Ной усе, як велів йому Господь. Було ж Ноєві 600 років, як стався потоп на землі. І ввійшов Ной, а з ним сини його, жінка його і жінки його синів у ковчег перед потопом вод. З чистої скотини і з нечистої скотини, з птаства і зо всього, що повзає по землі, прийшли до Ноя в ковчег по парі, самець і самиця, як велів Бог Ноєві. І сталося, по 7 днях хлинули води потопу на землю. На 600-м році Ноєвого віку, другого місяця, 17-го дня місяця, цього дня прорвались усі джерела великої безодні, і небесні загати розімкнулись, і лив дощ на землю 40 днів і 40 ночей. Того ж самого дня війшов Ной і Сим, Хам та Яфет, сини Ноя, його жінка і 3 жінки його синів з ним у ковчег. Вони і всякого роду звірі, всякого роду скот, всякого роду земні плазуни, всіляке птаство і все, що має крила. Увійшло до Ноя в ковчег по парі всякого створіння, в якому віддих життя. Ті, що ввійшли, були самець і самиця з усякого створіння, як велів йому Бог. І Господь зачинив його. І був потоп на землі 40 днів. Води, прибуваючи, підняли ковчег, і він звишався над землею. Води ж зростали, і прибуло їх дуже багато на землю, а ковчег носився поверху вод.
І зросли води на землі сильно дуже, і укрили всі найвищі гори, що були під небом. Води піднялись угору на 15 ліктів і закрили гори. Всяке створіння, що рухається на землі, загинуло. Птаство, скот, звірі, всі плазуни, що повзають на землі, і всі люди. Все, що має віддих життя в ніздрях та що живе на суші, загинуло. Ось так загинуло всяке створіння, що було на землі. Люди, скот, плазуни і птаство піднебесне, їх вигублено з землі. Остався тільки Ной та й ті, що були з ним у ковчезі. І панували води на землі 150 днів. Псалом 11. До Господа я прибігаю. І як ви можете душі моїй казати: лети, пташино, в гори? Ось бо безбожники напнули лука, на тятиву поклали свої стріли, щоб в темноті стріляти правих серцем. Коли руйнуються основи, що може праведник зробити? Господь у святім своїм храмі, Господь, престол Його на небі. Очі Його дивляться на вселенну, повіки Його за людьми стежать. Господь випробовує праведного і безбожного. Хто насильство любить, того ненавидить його душа. Жаром і сіркою, немов дощем, він сипле на безбожних. Палаючий вітер – частка їхньої чаші. Господь бо справедливий, любить правду, праведники лице його побачать. Псалом 12. Спаси, о Господи, бо побожних дедалі менше, бо правда з-поміж людей зникла. Брехню один одному точать, базікають облесливими словами і нещирим серцем. Нехай Господь заціпить усі уста облесливі, язик велеречивий тих, що кажуть: нашим язиком ми чудеса появимо. У нас є губи, хто пан над нами?
Задля горя нужденних і зітхань бідних, ось я встану, каже Господь, я дам спасіння тому, хто його прагне. Слова Господні, слова щирі, випробуване срібло, очищене від землі, 7 раз перелите. Ти сохраниш, Господи, нас, Ти збережеш нас від цього роду і повіки. Навколо грішники кружляють, коли підлість людська виноситься. Євангелія від Матея, розділ 7. Не судіте, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити. І якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого? Колоди ж у власнім оці ти не добачаєш? Або як можеш твоєму братові сказати: «Дай, хай вийму скалку в тебе з ока», а он же колода в твоїм оці. Лицеміре, вийми спершу із свого ока колоду, і тоді побачиш, як вийняти з ока брата твого скалку. Не давайте священне собакам, ані не кидайте перел ваших перед свиньми, щоб не потоптали їх ногами й, обернувшись, вас не роздерли. Просіть, і дасться вам. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і відчинять вам. Кожний бо, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Чи ж є між вами хтось такий, що коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить рибу, дасть йому гадюку? Тож коли ви, злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки ж більш Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять. Все, отже, що б бажали б ви, щоб люди вам чинили, те ви чиніть їм. Це ж бо закон і пророки. Входьте вузькими дверима, бо просторі ті двері й розлога та дорога, що веде на погибель, і багато нею ходять. Але тісні ті двері й вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що її знаходять.
Стережіться лжепророків, що приходять до вас в овечій одежі, а всередині вовки хижі. Ви пізнаєте їх за плодами їхніми. Хіба збирають виноград з тернини або з будяків смокви? Так кожне добре дерево родить гарні плоди, а лихе дерево – плоди погані. Не може добре дерево приносити плодів поганих, ані лихе дерево – плодів добрих. Всяке дерево, що не родить доброго плоду, рубають і в вогонь кидають. За їхніми плодами, отже, пізнаєте їх. Не кожний, хто промовляє до мене «Господи, Господи», ввійде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Багато мені того дня скажуть: «Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували? Хіба не Твоїм ім'ям бісів виганяли? Хіба не Твоїм ім'ям силу чудес творили?» І тоді я їм заявлю: «Я вас не знав ніколи. Відійдіте від мене, ви, що чините беззаконня». Кожний, хто слухає ці мої слова й виконує їх, подібний до розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі. Линула злива, потоки розлились, подули вітри й натиснули на той дім, та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова й не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилася злива, розділялися ріки, подули вітри й ударили на той дім, і він повалився, і руїна його була велика. І як Ісус скінчив ці слова, народ не міг надивуватися його навчанню, бо Він навчав їх як повновладний, а не як книжники їхні.